Добрий вечір, шановні пані та панове. Добрий вечір, шановні покупці. Раді вітати вас на першому розіграші однієї із чотирьох квартир від мережі торгівельних центрів «Епіцентр». Давайте привітаємо один одного оплесками. Дуже велика кількість людей сьогодні зібралась на е, визначення переможців, і це однозначно приємно. Це свідчить про те, що квартира є самий омріяний подарунок, і тільки мережа торгових центрів «Епіцентр» дарує своїм улюбленим покупцям такі величезні і по-справжньому круті подарунки. Отже, друзі, будемо починати. Я нагадаю вам про те, що е, акція триває з першого до тридцятого червня включно. Будь-яка людина може приєднатись до участі в цій акції, придбавши товар на суму понад одна тисяча гривень одним чеком, зареєструвати свій чек на центральному відділі інформації і автоматично стати учасником розіграшу однієї із чотирьох квартир від мережі торгових центрів «Епіцентр». Чотири квартири е, буде розіграно протягом всього місяця. В наступні дати: одинадцятого, тобто сьогодні, вісімнадцятого, двадцять п'ятого та тридцятого червня. Е, власне, сама процедура визначення переможців е, відбувається наступним чином. Кожну з цих дат рівно о п'ятнадцятій нуль нуль у сорока, здається, трьох епіцентрах відбувається півфінальний розіграш, в ході якого із загальної кількості зареєстрованих учасників за допомогою лототрону обирають по п'ять півфіналістів. Ці п'ять півфіналістів відправляються поштою і е, потрапляють до нашого лототрону. Наразі тут знаходиться двісті з невеликим гаком анкет учасників, півфіналістів з усієї України. Головний розіграш відбувається саме на нашій сцені і починається рівно о дев'ятнадцятій нуль нуль. Сьогодні під час проведення півфінального розіграшу всіх цих півфіналістів, ним всім зателефонували і сповістили про те, що вони сьогодні беруть участь у розіграші вже безпосередньо однієї з чотирьох квартир. То зараз люди по всій Україні сидять, тримають перед собою телефону, телефони і чекають, чекають, коли саме їм будуть телефонувати. Одразу хочу е, нагадати про те, що всі анкети учасників, які е, не виграють нічого сьогодні, будуть продовжувати брати участь у визначенні переможців аж до завершення акції. Це, так мовити, відповідаючи на запитання, які дуже часто лунають.
Далі, друзі, хочу е, звернути вашу увагу на те, що на нашій сцені, окрім мене та лототрону, знаходяться ще і е, поважні члени журі, які будуть спостерігати за правильністю і прозорістю проведення сьогоднішнього е, розіграшу. Це три е, представники, які не є співробітниками мережі торгівельних центрів «Епіцентр». Е, один комерційний директор від нашого торгівельного центру Олександр. І це представник від компанії бі ді Holding Марина Кулішова. Давайте окремо привітаємо її оплесками. Пані Марино, величезне дякуємо вам в обличчі вашої компанії бі ді Holding за ці чудові квартири, які дуже скоро знайдуть своїх нових власників. Друзі, я нагадаю про те, що ми отримуємо не просто абстрактну квартиру. Людина, що сьогодні виграє, отримує отакий е, сертифікат на квартиру від житлової програми «Європейка». Друзі, ця квартира знаходиться у Софіївській Борщагівці по вулиці Соборна, сто три, дріб дев'ять, квартира номер дев'ятнадцять. Людина, яка сьогодні виграє цю квартиру, повинна знати, що це квартира номер дев'ятнадцять. Це велика просторна квартира, яка має тридцять вісім, здається, з половиною квадратних метрів. Вона вже знаходиться у добудованій будівлі, в якій шість поверхів. Отже, отакий сертифікат сьогодні дістанеться людині, що переможе. Ні я, ні будь-хто з комісії сьогодні е, не буде витягати анкети з цього лототрону. Це буде робити виключно дитина, яку я хочу запросити з глядачів. Можна хлопчика? Можна, будь ласка? Хай виходить сюди. Біжи, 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 біжи. Виходь сюди. Ставай поряд зі мною. Повертайся до людей. Скажи, будь ласка, як тебе звуть? Кажи, як тебе звуть?
Меня зовут Ваня.
Дитину звуть Ваня. Ваня, молодець. В тебе сьогодні, насправді, Ваня, надзвичайно важлива місія. Е, з цього лототрону, коли прийде час, ти витягнеш одну з присутніх тут анкет, будь-яку, на свій власний розсуд, і віддаси її мені. Зрозумів? Отже, друзі, якщо всі е, готові до е, початку визначення переможців, я нагадаю, що сьогодні в нас дуже хвилюючий день. Сьогодні ми, е, я нагадую для тих, хто щойно приєднався, розігруємо одну з чотирьох квартир від мережі торгових центрів «Епіцентр» з житлової програми «Європейка». Житлова програма «Європейка» – це якісне та доступне європейське житло в Україні, що відповідає основним вимогам сьогодення. Житлову програму розробив і втілює в життя бі ді Holding. Спеціалісти компанії вже сім років будують житло в Україні. «Європейка» – це не просто затишні квартири у передмісті Києва, це яскраві фасади, продумана схема дворів, зелені зони для прогулянок. Це справжнє міні-містечко, що розкинулося на площаді понад шістдесят гектар і де все необхідне поруч із вашим домом. Зовсім скоро компанія планує вийти з програмою на національний рівень і впровадити її по всій території країни. Отже, друзі, Переходимо до процедури визначення переможців. Ми почуємо переможця буквально в прямому ефірі. Я буду телефонувати йому зі свого мобільного телефону, його буде або її буде дуже гучно чути. Всі ми е, дізнаємось про ту радість, почуємо ті емоції, які е, відчує на собі людина, що виграє квартиру від Епіцентру. Отже, Ваня, витягай будь-яку анкетку звідти, засувай ручку. Хвилююча мить, друзі. Хвилююча мить. Я покажу цю анкету на камеру перед тим, як я назву, хто там, чия вона. Да? Отже, анкета учасника на ім'я Руслан Ескін. десятого нуль шостого людина заповнювала анкету. Я зараз зателефоную, і ми дізнаємось, з якого міста людина виграла. нуль шістдесят сім, я назву майже повний е, мобільний номер телефону, але не назву однієї цифри, щоб людині ніхто не телефонував потім вночі. І не вітав її, знаєте, є такі люди. дев'ять вісім один, два нулі, п'ять і останню цифру не кажу. Зараз ми почуємо а, пана Руслана в прямому ефірі і сповістимо йому гарну новину.
Алло.
Анкету на камеру перед тим, як я назву.
Алло!
Я... Да, да, да.
Добрий день, Руслан.
Отже, анкета учасника на
Добрый.
А,
ім'я Руслан Ескін.
підійдіть, будь ласка, від комп'ютера, Руслан. Він що, втратив свідомість? А справа в тому, що ми можемо чути на фоні нашу трансляцію. То людина реально спостерігає. І судячи з того, що зараз е, він поклав слухавку, він, мабуть, впав на підлогу. Давайте ще раз йому зателефонуємо. Ну, принаймні, гудки. Він що, вимкнув телефон? Він, йому не треба квартира? Ні, тільки не квартиру, каже Руслан.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення або
А, я не знаю навіть, що сказати на це. За умовами проведення визначення переможців, я маю зателефонувати людині двічі. Я ще раз його, мабуть, наберу. Ми ж його почули, правда? Слухавку він вже взяв. Тобто, але ми, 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 ми ж не можемо завершити процедуру розіграшу, не можемо людину привітати. О, нарешті, слава тобі, Господи.
Алло.
Алло, пан Руслан, добрий день.
Добрый.
Відійдіть від комп'ютера або вимкніть в ньому звук, будь ласка.
А, нет. Я вот, я вот стою возле, в эпицентре, смотрю.
Ну, що... А в, а в якому епіцентрі, в якому місті?
Город, город, город Днепропетровск.
В місті Дніпропетровськ? А відійдіть, будь ласка, від сцени епіцентру в Дніпропетровську.
Да.
Розумієте, у нас тут ехо просто ехо.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок.
От- отошел.
А вам видно зараз екран?
Да, я вижу, вижу, конечно.
Ну, то й зараз я дивлюсь просто на вас, пане Руслан. Це вам, це вам поки що не про що, мабуть, так не каже?
Я маю запропонувати я ще раз наберу,
Пане Руслан, говоріть зі мною.
Я вот разговариваю, только я не знаю с кем.
Ви зі мною?
Я вот разговариваю.
У вас є невелика пауза у відео. Ви зараз відійдіть просто і поговоріть зі мною по телефону, я вас дуже прошу.
відійдіть від комп'ютера або вимкніть з нього звук, будь ласка.
Так, пане Руслан, ви відійшли?
Алло.
Відійдіть ще, будь ласка.
А.
А в якому епіцентрі, в якому місці?
Город, город, город Днепропетровск.
Ні, а відійдіть, будь ласка, від сцени епіцентру Дніпропетровська.
Руслан,
Розумієте?
Да, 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 да. Я вижу, я вижу, я вот слышу тебя.
я вас зрозумів, вам треба відійти від сцени якомога далі.
Так я уже отошел дальше.
Все одно трішечки чуємо. І ще далі відходьте.
Я вот уже отошел.
Все, супер.
Еще дальше?
Пане Руслан, вибачте, що я е, відняв у вас можливість спостерігати за мною за допомогою екрану, але, але ви будете чути мене зараз в реальному часі, так як я з вами зараз буду розмовляти.
Да, я, я, вас, я вас уже не вижу, но я, я отошел, да. Я отошел. Да, я...
Ви там е, спираєтесь на що-небудь, спирайтесь спиною, щоб не впасти на цементну підлогу. Я, розумієте, телефоную вам з міста Києва зараз.
Да.
Я так розумію, оскільки ви спостерігали за самою процедурою визначення переможців, то ви вже розумієте, про що піде мова далі, так?
Да, я вижу.
Пане Руслан, разом з усіма присутніми, з, з усіма учасниками цієї акції ми вітаємо вас із перемогою і сповіщаємо про те, що ви виграли першу квартиру.
Да. Спасибо большое. Я, я очень рад.
<laughs> Руслан, ви, мабуть, ви, мабуть, дуже стримана людина.
Спасибо большое.
Покричіть, вас, на вас дивляться зараз в сорока трьох епіцентрах.
Ну,
Так само, як дивились ви, вас всі чують зараз. Покричіть.
да, спасибо большое. Спасибо большое. Я теперь буду покупать все только в эпицентре.
Хто б сумнівався, пане Руслан? А скажіть, будь ласка, що ви до цього купували? Що, який саме товар приніс вам сьогоднішню перемогу, як ви вважаєте?
Я вчера купил четыре колеса на свой автомобиль.
Ну, ми вас вітаємо. Скажіть, будь ласка, а квартира у вас є?
Квартира е, но в Киеве нет. Теперь, я думаю, будет.
В багатьох містах є, тільки в Києві не було, тепер буде до колекції, так?
Да, да, да.
Ну що, пане Руслан, ми ще раз вітаємо вас із цією значущою перемогою, з отриманням такого омріяного, по-справжньому омріяного подарунка від мережі е, торгівельних центрів «Епіцентр». Е, я думаю, що вже сьогодні, за кілька хвилин буквально, або завтра зранку вам зателефонують і розповідуть вам, як саме і коли ви зможете отримати ваш виграний подарунок.
Да, хорошо, спасибо, буду ждать с нетерпением.
Дякуємо і вам. Ну, ще раз з перемогою. До побачення. Святкуйте сьогодні дуже.
Да, спасибо, до побачення, спасибо.
До побачення. Ось і все, друзі.
Спасибо большое.
Е, добіг свого е, логічного завершення перший е, етап. Однак з чотирьох квартир знайшла свого нового володаря. У вас є унікальна можливість спостерігати за цим буквально face-to-face, як то кажуть. Але залишається ще три квартири, друзі. Купуємо будь-які товари у епіцентрах, реєструємо свої чеки, заповнюємо невелику анкету і беремо участь у розіграші. Опиняємось в цьому лототроні і виграємо квартири від епіцентру. Ванечка, за твою надзвичайну допомогу я хочу подарувати тобі отакий подарунок. Дякую тобі величезне. Можеш вже повертатись до батьків. Шановна комісія, я е, сподіваюся на те, що ми знову з вами зустрінемось вже наступного разу вісімнадцятого нуль шостого, коли на цій сцені в цей самий час ми знову будемо розігрувати вже другу квартиру від житлової програми «Європейка». Житлова програма «Європейка» – це якісне та доступне європейське житло в Україні, що відповідає основним вимогам сьогодення. Житлову програму розробив і втілює в життя бі ді Холдинг. Спеціалісти компанії вже сім років будують житло в Україні. «Європейка» не просто затишні квартири у передмісті Києва, яскраві фасади, продумана схема дворів, зелені зони для прогулянок. Це справжнє міні-містечко, що розкинулось на площі понад шістдесят гектар і де все необхідне поруч із вашим домом. Зовсім скоро компанія планує вийти з програмою на національний рівень і впровадити її по всій території країни. Отже, друзі, продовжуємо реєструватись в акції, продовжуємо вигравати квартири разом з «Епіцентром». Дякуємо всім і до побачення. Пока-пока.